Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий от у нас розпродаж. Зараз поясню, покажу, чому розпродаж. Отакий от розкидувач добрива. Це у нас Струмок, Польща. Це звичайний механічний. Коштував він у нас тринадцять тисяч гривень. І от нещодавно з'ясували, якось на нього не звертали увагу. Стоїть він у нас на дворі, стоїть. Ну, покажу вам, щоб ви розуміли. Це наш двір. І він, ну, трохи менше року, мабуть, може і рік вже простояв, простояв тут. Е, і що сталося, друзі? Ну, по всій, як я розумію, десь воно волога всередині в раму попала. Він не працював, він новий. І от дивіться. Це фарба. Оце, от саме це, це фарба. Так, от у нас колупаються. А от оце, це вже сама рама репнула. Ну, мабуть, була волога і воно розмерзлося, розмерзлося взимку. Так от сталося. Так, дивіться, отут у нас отак воно виглядає. Також тут трошечки воно розмерзлося. Тут це саме фарба, тобто нічого такого. Але отака от біда. Тому знижили, знизили вартість на дві тисячі гривень. Тобто зараз одинадцять тисяч. Отак вона всередині виглядає тут. Ну, накидала тут дерево воно у нас. Воно, мабуть, ще з того року. Так, отак от воно все виглядає. Роздивіться, будь ласка. Якщо там хтось зацікавиться, будь ласка, приїжджайте до нас. Дивіться вживу. Якщо треба, то додатково там світлини поскидаю, якщо цікавить, то ці пошкодження. Ну, так воно все виглядає. Бачите, да? Вон воно. Потріскалося щось там, ну це фарба, а там от позлазила. Ну, тобто не, не тільки М Т З фарбують без ґрунту з заводу, але і поляки отак у нас також працюють. Так, оце у нас одинадцять тисяч гривень. Якщо зацікавило, друзі, ну, будь ласка, звертайтеся. Будемо співпрацювати. Дякую вам за перегляди. На все добре.